Знаєш, як буває, коли якісь кадри в голові або думки, які пролітають в секунду, створюють емоції і радості, і тривоги одночасно. Приблизно в таких емоціях я розмірковувала стосовно цього рішення. Воно і справді було не з легких, адже й час виявився непростий, хоча я б не сказала, що невдалий. Ми подорожували вже 1,5 роки, і в цей самий момент я прийняла рішення, що час навідатись в Україну. Ось і прийшов час збирати речі. Не думала, що це буде проблематично, але, як виявилося, я назбирала занадто багато непотрібного за останні 4 місяці життя в Грузії. Я давно звикла, що моє життя, по суті, може поміститися в 2 валізи. Знаєш, це й непогано. З часом ти звикаєш мати все необхідне, звикаєш до зручності і мінімалізму. Ранок почався повільно. В голові багато думок в передчутті такої цікавої та насиченої поїздки. Наша подорож починалась з Грузії. Включала Україну та Європу і розпланована була на 4 місяці. Ми вирішили цей весь шлях проїхати на власному авто, щоб точно побувати в усіх цікавих місцях на нашому шляху. Тому я досить таки переймалась про речі. Чи все потрібне я взяла, чи не забула щось.
Після того, як речі були зібрані та завантажені в авто, ми вирішили прогулятись містом. Я не знаю чому, але дуже полюбила Батумі. Можливо, через автентичні вулички і місцевий колорит. Можливо, через море та заходи сонця, від краси яких щоразу перехоплювало дихання. Не можу знайти щось конкретне, але те, що це місто мені сподобалося, в цьому не було сумнівів. Після 12 годин очікування на годиннику була друга ночі, і ми нарешті змогли піднятись на паром. Треба було чекати через те, що спочатку була черга вантажівок, а потім легкових авто. Але добре, що про нас не забули і зателефонували. Все. Наступні 3 дні ми будемо без зв'язку, без інтернету, у відкритому морі, прямуючи до Болгарії. Відкрите море мене просто зачарувало. Я вперше подорожувала судном і, якщо чесно, вражена була до глибини душі. Ці хвилі, колір моря, повітря та безкраї простори. За цей час я встигла прочитати декілька книг українською, які перекупила в дівчаток в Батумі. Написала ідеї подкастів, навчилась грати в аджарське доміно. Так, і таке, як виявилось, теж існує. Познайомилась з людьми, як виявилося, з багатьох країн, які також подорожували. Німці, французи на велосипедах. Навіть був один японець, якого всі грузини-далекобійники чомусь називали Джекі Чаном. Хоча він нам казав: народ, я взагалі не в курсі, хто такий Джекі Чан. Це було дуже кумедно. Ранок останнього дня на паромі. Ми під'їжджаємо до Бургаса. Чекаємо нашу чергу.
Після процедури перевірок, огляду та чекання документів ми можемо заїхати. Все. Ми в Європі. Насправді все виявилося дуже просто і абсолютно спокійно. Ми вирішили спонтанно залишитись в Болгарії на один день. Я захотіла побачити море, але вже як людина, яка прогулюється по берегу, може позасмагати і відійти від похитувань, до яких звикла на паромі. Наступного дня зранку вирушили в дорогу. За сьогодні нам потрібно було проїхати кордон Болгарії та Румунії. В планах було спіймати хорошу погоду та трохи прогулятись Бухарестом. Скажу чесно, саме місто вразило мене красою та автентичністю. Але в той самий час воно мені здалось занадто великим. Не можу пояснити це відчуття, але такі масштаби і простори мене трохи лякали. Ми гуляли по вуличках і просто в якийсь момент вийшли туди, де стало надзвичайно багато людей.
І так, ми знайшли, де посмакувати смачним раменом. Не питайте, мій чоловік по всьому світу займається цим гастрономічним полюванням. Наступного дня ми мали на меті вже перетнути кордон Румунії та України. Якщо чесно, навіть не вірилось, що я через 6 років нарешті знову приїду сюди. Після життя в Ізраїлі та подорожей по Азії це було досить незвично. Але так, нам вдалося це зробити, і ми зупинились в Чернівцях, щоб зранку продовжити нашу поїздку. Прокинулась зранку через сирену. Будучи в Ізраїлі, вже звикла до цього, але в Україні це виявилось зовсім по-іншому. Ти знаєш, що в тебе немає в квартирі бомбосховища, і все, що ти можеш робити, це сидіти і чекати. Через деякий час тривога минула, і ми змогли виїхати в напрямку до моєї сім'ї. Нарешті ми зустрілись. Після 6 років. Вирішили трохи відволіктись і провести час разом, згадуючи чудові моменти і створюючи нові. Будучи тут, я помітила, що, незважаючи на війну, життя продовжується. Люди намагаються далі жити і шукати в буденності хороші моменти, які їм допомагають відчувати себе живими.
Багато хто звик. Нова реалія змусила їх. Але в цьому їхня незламність і сила. Сила у вмінні завжди залишати місце для віри в краще, для хороших і чудових моментів, які вони створюють і проживають в даний момент. Як би не було важко. Після відпочинку і зроблених справ прийшов час їхати далі. В цей момент мені дуже хотілося сповільнити час. Хоча я усвідомлювала, що це неможливо. Проте я була дуже рада, що в спогадах залишаться ці прекрасні моменти, проведені разом. Ми зібрали свої речі, попрощалися і вирушили далі. Адже наша подорож тільки починається.